Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Все дивляться пильно з небес загиблі поети й герої, всі ті, хто так вірив у світле майбутнє твоє.
Микола Лаврінович Савченко, майор Байда, командир знаменитої сотні «Східняки» УПА, пізніше Перемиського куреня УПА, очільник рейдуючих на захід підрозділів Української повстанської армії. Микола Савченко народився двадцятого лютого тисяча дев'ятсот двадцять першого року у селі Березова Лука Гадяцького району на Полтавщині в селянській родині. Закінчив десятирічку та керамічний технікум у Миргороді. В Червоній армії отримав звання лейтенанта.
Микола Лаврінович Савченко із відступом частин Червоної армії залишається на Полтавщині. Тут він має можливість спостерігати новий порядок. І він зрозумів, що нова окупаційна влада така сама, як і більшовицький режим. У сорок третьому році він перебирається на територію Західної України і вступає до лав Української повстанської армії. Згодом очолює сотню «Східняки». У цю сотню входили червоноармійці, уродженці Центральної і Східної України, і це ще раз доводить про те, що в Українській повстанській армії служили не тільки вихідці із Західної України.
У вересні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року сотня Байди увійшла до Лемківського загону «Сян», який підпорядковувався тимчасовій спеціальній військовій окрузі УПА «Захід Карпати», що існувала протягом двох місяців на території, ще зайнятій німцями. Після зміни лінії фронту залишився в Лемківському курені та рейдував по Станіславщині та Дрогобиччині. Восени тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Микола Савченко був покликаний на посаду курінного ад'ютанта і підвищений до старшого булавного. У серпні тисяча дев'ятсот сорок сьомого року відділ УПА під керівництвом Байди здійснив успішний рейд на захід. В еміграції у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році Савченко був призначений заступником шефа місії УПА за кордоном. Емігрував до США у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, де закінчив студії механічного інженерства, працював за фахом.
Брав активну участь у житті Української автокефальної православної церкви, громадській діяльності, комбатантських організаціях. Аби не постраждала родина в Україні, Микола Савченко називав себе Петром Миколенко. В США він став одним з організаторів об'єднання колишніх вояків УПА. Кілька разів обирався його головою. тисяча дев'ятсот сімдесят третього року проявив себе з-поміж ініціаторів створення Торонтського видавничого комітету «Літопис УПА», став його засновником та співробітником. Помер легендарний командир УПА Байда Микола Лаврінович Савченко першого січня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року у Детройті.
Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться пильно з небес загиблі поети й герої, всі ті, хто так вірив у світле майбутнє твоє.